Е, Сьогодні ми передали, м, скажімо так, в оренду, в пільгову оренду е, дитячий садочок е, в е, м, квадратурою дві з половиною тисячі квадратних метрів на всі потреби АТО. Е, Звернулися до нас атошники, які е, мали бажання не сидіти тут е, і не тільки згадувати, а й ще робити якусь корисну справу для міста, і просили приміщення для реалізації своїх ідей і своїх проєктів. Одні з них були це безкоштовний хостел для атошників. Тобто, ви знаєте, багато подорожують, переїжджають з міста в місто на Западну Україну, заїжджають до своїх товаришів, в гуртожитки або щось, е, готелі дуже дорого, це категорія, яка не може підняти. І тому одною з ідей почалося це з хостелу безкоштовного приміщення, де можна атошники переночувати, поспілкуватися і так далі. Е, Переросло в ідею е, приєднати туди е, волонтерів, приєднати туди психологів, приєднати туди музей зробити. Тобто виникла ідея об'єднати все в одному приміщенні, щоб у нас був один єдиний такий центр, який, е, такий центр комунікація по питанням АТО. І психологічна реабілітація, і взагалі е, є інваліди, яким там треба увага, специфічні якісь там е, речі надати. Е, Тому це центр буде, який працювати іменно по питанням АТО. Це такий більше центр. І ми прийняли таке неординарне рішення, міський голова, е, передати їм пільгову оренду садочок. Вони взялися, але ми попереджали, що це такий пілотний проєкт, це буде складно, тому що закони виписані так, що е, от навіть якщо ти щось хочеш зробити, ти все одно воюєш з недолугими законами і так далі. Хлопці виходили, витримали, все зробили, ми їм допомагали, міський голова допомагав, я допомагав. Виходили, оформили, все зробили. Це була складність тому, що Ч Д Т У, він був на балансі Ч Д Т У, Ч Д Т У відмовився, дав нам на баланс, а ми вже свого балансу передали їм. Була певна процедура довга, юридична, але зараз всі документи оформили, сьогодні ми спостерігали цю подію. Е, Дуже багато вдоволених е, позитивних відгуків від атошників. Вони потребують такого центру, де можна прийти і тебе зрозуміють, е, де ти можеш е, говорити про свої проблеми з людьми, які розуміють твої проблеми. От. Тому ми задоволені, я особисто задоволений, що приклав до цього руку, і у них є зараз такий центр.
Ще декілька садочків. Але проблем цього не зменшиться, тому що їм треба зараз там поставити лічильники, зробити опалення, там е, утеплення і так далі. І так далі. Ну, будемо допомагати по мірі надходження коштів і грошей на пільгові програми. У нас є програма «Турбота». Будемо наповнювати цю програму, бо це ветеранська організація, міна ветеранська. От, будемо її наповнювати, щоб допомагати цьому центру по АТО. Це таки в масштабах України я поки ще ну, не чув такого прецеденту, коли віддали окреме ціле приміщення в руки атошникам, які самі на свій розсуд будуть впорядковувати свої проблеми.